Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря шістнадцяте березня дві тисячі шістнадцятого року. Середа. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого мученика Євтропія і його дружини Клеоніка та Василиска. За правління імператора Максиміана в понтійському місті Амасі у в'язниці перебувало троє християн – два рідні брати Євтропій і Клеонік та Василиск. Три дні мучили вірних христових борців. Коли ж це не похитало їхньої святої віри, братів Євтропія і Клеоніка засудили на розп'яття, а Василиска невдовзі зарубали мечем двісті дев'яностого року. Мощі мучеників прославилися численними чудами. Читання сьогоднішнього дня від святого пророка Ісаї з другої глави з третього по одинадцятий стишок, де є наступні слова. І сила народів піде туди і скажуть: ходіте, вийдемо на гору Господню в дім Бога Якова, і він покаже нам свої дороги, і будемо ходити його стежками, бо з Сіону закон вийде, і слово Господнє з Єрусалиму. І він судитиме народи, буде розсуджувати людей многих, вони перекують свої мечі на рала, а списи свої на серпи. Народ на народ не буде меча підіймати, і не вчитимуться більше воювати. Доме Якова, прийдіть, і будемо ходити в світлі Господнім. Так, ти відкинув люд свій, дім Якова, бо в них повно чарівників і знахарів, як у філістимлян, і вони з синами чужоземців у побратимстві. Край його повен срібла і золота, і нема ліку його скарбам. Край його наповнився кіньми, і нема ліку його колісницям. Край його повен ідолів, вони падають низько перед ділом своїх рук, перед тим, що пальці їхні виробили. І похилився чоловік, понизилась людина. Ти не простиш їм цього. Сховайся у скелі, зарийся в землю зо страху перед Господом і перед сяйвом його величі. Поникнуть горді очі людей, принижена буде пиха людська, один Господь звисочиться того часу. Народ на народ не буде меча підіймати, і не вчитимуться більше воювати. Скажете, що ці слова не належать нашому світосприйняттю, адже світ побудований за іншими законами. Маєте рацію, однак хто ті закони збудував, чи не людина? Тож людині підвласні ці закони також змінювати, але в самому корені. Доля держави залежить, як відомо, від її політики, тобто від тих дій та законів, які стосуються всіх людей. Від грецького поліетос – те, що стосується багатьох. На жаль, це первинне значення більшість сучасних політиків цілком змінили на означення того, що стосується лише їхніх справ та добробуту. Бо якщо б ми всі жили так, як вони, то Європа просилася б до нас, а не ми до них.
Те, що ви робите кожен день, має більше значення, ніж те, що ви збираєтеся зробити незабаром.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.